Комплексна модернізація в ТПЦ №7 компанії «ІНТЕРПАЙП НІКО ТЬЮБ» триває з 2008 року. В експлуатацію вводиться нове обладнання, що підвищує потужності виробництва та покращує умови праці робітників. З червня цього року працює побудована з нуля лінія фінішної обробки лінійних труб.
Теперь но и самое главное, появились у нас мощности по обработке труб, которых у нас где-то нет. А сейчас происходит
До складу лінії входить гідропрес, пила різки труб навпіл, торцово-фасувальні верстати, лінія фарбування з нанесенням антикорозійного покриття та ділянка автоматичного пакетування. Усе це не тільки зменшує собівартість труби, підвищує виробництво, але й робить продукцію «НІКО ТЬЮБа» якісною та конкурентоспроможною на ринках збуту.
Это позволяет также не только обеспечить те, кто достаточно удовлетворяет не только качество человека, это
Вже зараз в рамках покращення санітарно-побутових умов праці змінюється підхід до харчування працівників. Розпочався ремонт їдальні, що планують закінчити у жовтні. До того ж, 50% витрат на харчування компенсуватиме підприємство. Крім того, в жовтні 2012 року в експлуатацію буде введена друга поточна лінія ТПЦ №7 – лінія первинної обробки труб після прокату. Вона дозволить значно підвищити виробничі потужності цеху.